Позаду нас ресторан. І оцей великий простір, там не буде перекриття. Це величезний скляний фасад, який дивиться на гори, на річку, на набережну, на терасу, на ще одну терасу. Тут їх багато, в принципі. Ми старалися зробити так, щоб оці об'єми, які будуть конкурувати між собою, це цегла, це скло, це метал, щоб вони не просто мали конкуренцію, а щоб вони доповнювали один одного, підкреслювали. І у вас є там тераса на другому поверсі, де ви можете дивитися на те, що відбувається внизу. Внизу у нас сніданкова зона, там ще буде бар. Це величезна купа функцій, які перемішані один з одним. І коли ви тільки входите у цей комплекс, ви заходите на рецепцію, ви вже можете піти до бару, взяти собі келих якогось просеко і вже почати свій відпочинок. Ми, звісно, знімаємо для вас рекламні ролики. Але позаду нас звуки будівництва, бо зупиняти будівництво заради цього ніхто не буде. Нам важливо побудувати цей об'єкт, здати його в срок, для того, щоб отут було не так, а красиві столики, за якими ви можете сісти і дивитися на гори, дивитися на річку, піднятися на другий, третій поверх, на мансарду піднятися, де буде дитяча кімната.
Вітаю! Я Тетяна Морозова, архітекторка та дизайнер. І сьогодні ми знаходимося в ресторані в Павза. Позаду мене знаходиться велика посадка для гостей з панорамними вікнами. Для нас було важливо, щоб оця велика відкрита посадка була якраз орієнтована на наше прекрасне природне оточення, адже тут поруч якраз знаходиться вихід до річки. Загалом інтер'єри в ресторані виконані в спокійних природних кольорах, а також є деталі, які поєднують наш цей концепт, який є всередині котеджів, з концептом інтер'єру, який буде в ресторані. Адже ми сприймаємо Павзу як єдине ціле, і для нас це візуальне середовище дуже важливо.
Подивіться на ці гори. А це тільки другий поверх. Далі буде ще красивіше. Але отут не буде стіни, навіть вікон не буде. Це частина великого простору першого поверху ресторану. І ви там внизу бачите, як ходять інші люди. Або якщо ви робите тут весілля, то тут може бути зона спокійної посадки, а отам весь двіж. Тобто ми, коли проєктували це, ми думали про різні варіанти використовування простору, про те, щоб він був багатофункціональний, але завжди комфортний.